Всім привіт! У цьому відео я покажу, як можна визначити темп до будь-якої пісні, а перед тим поясню, для чого нам це потрібно. Припустимо, я вчуся грати ось такий риф. Будь-яку пісню, яку ви розбираєте, краще всього в кінцевому результаті навчитися грати в оригінальному темпі. В такому випадку ви зможете включити пісню і зіграти разом з нею, так як я зробив це щойно. А що робити, якщо я не встигаю зіграти її в оригінальному темпі? До речі, тут темп був сто двадцять ударів за хвилину. Тоді я шукаю максимальний темп, у якому я зможу її зіграти. Припустимо, для мене це дев'яносто ударів за хвилину. Коли я зможу максимально чітко і впевнено зіграти риф у темпі дев'яносто, я поступово збільшую швидкість. Рекомендую, щоб темп збільшувався на п'ять-десять одиниць, не більше. Навчився грати риф у темпі дев'яносто, переходжу на швидкість сто. Навчився у швидкості сто, переходжу на сто десять. Навчився на швидкості сто десять, переходжу на сто двадцять. І таким чином доходжу до оригінального темпу. А зараз я покажу, як можна визначити темп до будь-якої пісні. Для цього я використовую метроном. Конкретно я використовую ось такий. І, до речі, якщо ви вчитеся грати на гітарі, то у вас обов'язково має бути метроном, тож подбайте про це. Отже, для того, щоб визначити темп будь-якої пісні, спочатку включаємо саму пісню і вибиваємо її темп долонями. Ось це і є темп цієї пісні. Тепер переносимо це на метроном. Тут є кнопочка Tap Tempo, вона є у багатьох метрономах. І замість того, щоб стукати у долоні, стукаємо по цій кнопці. Темп пісні сто двадцять ударів за хвилину. У мене щойно вимкнули світло, зараз вечір, темно, у мене працює резервна лампочка, і я дознімлю це відео, тож хоча би тому поставте мені лайк. І таким методом можна визначити швидкість до будь-якої пісні. Звичайно, це не єдиний метод, є всякі різні комп'ютерні програми, наприклад MixMeister, куди ви закидаєте пісню і програма сама показує, у якій швидкості ця пісня грається. Особисто для мене це не дуже зручно, тому що, по-перше, ноутбук не завжди є біля мене, а телефон є завжди, а по-друге, для цього пісню треба завантажувати. Не забувайте підписатись на канал та поставити лайк, якщо це відео було корисним.